Я правильно тебе розумію, що, наприклад, той самий Потап, а частково Настя Каменських, так?
Так.
Ну, про Дзідзю ми також говорили. Вони не змогли адаптуватися під е, сьогодення.
Ну чому? Ну Дзідзьо, ну дивись, він зробив з Сашею дуже крутий проєкт.
Ну, дивися, фо... ну, Дзідзьо, Дзідзьо...
Вони збирають нереальні гроші на своїх вечорах.
Так, але його, у нього немає нових пісень, по факту.
Вони зробили супершедевр. Ну як це? То палає техніка ворожа.
Ну, це е, Сашина пісня, Пономарьова.
Дивись.
І це було на початку повномасштабного вторгнення. І вже за рік, по суті, у Міші немає нічого.
Так. Так.
І я з ним про це говорив, і він мені каже, я не можу зараз співати репертуар Дзідзя.
Так. Так. Так.
Я не можу писати, бо мені не пишеться е, такі пісні.
Так.
Ось, і окей, з Дзідзьо зрозуміло, так?
Так.
Потап.
Так.
Мені настільки м, якось е, шкода, що Потап загубився, а в мене відчуття, що Потап просто от загубився. Він, не знаю, що це він пересидів, знаєш.
Дивись, це питання, це питання, окреме питання окремого Олексія Потапенка.
Угу.
До першого ешелону артистів це не має ніякого відношення взагалі. Якщо ми, як, як то кажуть, у сухій решті подивимось на питання, то ти побачиш, що це питання особисто до нього або особисто до Винника, те, що ми з тобою вже говорили.
Так.
Це їх справи особисті. Хтось саморефлексує, хтось себе шукає, хтось загубився. Але для першого ешелону артистів відбувається те саме, що відбувається для тих, хто вчора був у другому, а залишив, а опинився у третьому.
Угу.
Хто був у четвертому, а опинився у другому. Яким буде завтрашній день? Ось, ось що мене більш цікавить. А те, що зараз, окей.
Ну, давай, добре. Чому, наприклад, той самий Монатік, так, він зміг е, повернутися, і він по факту зараз знову повертається з крутими піснями, він знову якось на вершині, на своїй, так, можливо, не на тій, які був до цього, але
Так. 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 Дивись, ну не може бути то, тієї вершини, яка була до, до цього. Тому що ну, світ, світ змінився.
все стерлося.
Так, світ змінився.
Вершина стерлася. Так, зараз лю- людям не цікаві артисти настільки, наскільки вони були цікаві до повномасштабного вторгнення.
Так. Так. Так, так, будь-які.
Угу. Угу.
Але в той же момент і цікаві також.
Угу.
По-новому, в нових сенсах, в нових настроях. Тому що коли з'являється нова співачка в от саме цей момент з якоюсь патріотичною піснею, вона, люди її вірять одразу. А коли з'являється, наприклад, Оля, ну треба придивитися, що вона має на увазі.
Тому що є шлейф.
Тому що її шлейф, так.
Ага.
А, дійсно, дійсно, дякую тобі, Оля. Тому що люди прийшли на її концерт, побачили її з новим репертуаром і відчули, що вона намагається їм сказати.
А ти помітив, що зараз е, е, артистів більше почали хейтити а, і прискіпливо ставитись до кожного артиста, особливо з оцього першого ешелону до повномасштабного вторгнення?
Так. Дуже цікава тема.
Від чого це йде, цей хейт?
Від це йдеться від певного стану і розвитку блогосфери нашої, від стану взагалі музичної індустрії.
Взаємодії одних з одними, повага, яка, ну, непритаманна більшості людей, яка працює в музичному індустрії, і певної заздрісті, тому що багато людей, які блогери, які зараз набули певної ваги, це ті, хто до того звертався до цих артистів, щоб вони там дали їм інтерв'ю, вони дали їм там, вони трошки, як то, мстять.
Угу. Угу.
А, хтось просто побудував на хейті свою кар'єру. Хтось просто е, женеться за клікбейтом. Ну, ти знаєш, як людина, яка працює з Ютубом, як це все працює.
Угу.
Дуже багато людей паразитує на відомих ім'ях.
Я не говорю тільки про людей, які працюють.
Так, вони чому прискіпливі саме до зірок?
Угу.
Тому що вони надають перегляди.
Клікабельні.
Так.
Угу.
І тому це породжує певну модель поведінки, яку, на жаль, інші блогери, інші такі аматори, журналісти намагаються це повторити. І це ненормально. Тобто культури певної в музичній індустрії і навколо неї її не існує. І зараз, саме цей момент, коли відбувається становлення українського Ютубу з новою якоюсь силою. Я не знаю, яким його буде майбутнє, але те, що я зараз бачу, я бачу декілька напрямків його, його розвитку. Є там грантові проекти, є проекти такі насправді патріотичні, а є люди, які просто тупо паразитують на ім'ях інших людей. Не обов'язково.
Ми з тобою паразитуємо зараз.
Ми з тобою, ну, принаймні я намагаюся розібратися в тому, що відбувається. Я ж аналізую. Ми не про то, що вам думати. Дивись, різниця, різниця між багатьма блогерами і, і нашим подкастом, вона в тому полягає, що ми не кажемо, що вам думати про ту або іншу людину.
Самі думайте. Так?
Самі думайте, ми просто розмірковуємо, чому так відбувається, чому так відбувається, і як може бути інакше, а чому інакше не сталося.
Угу.
Мені це цікаво, я ніколи нікого не засуджую, ну, тому що це, в принципі, путь ні до чого. Я хочу отримати результат. А результатом в моєму житті професійному є продані квитки, популярність артистів, власний успіх.